Важливішими за людей і територію для Росії є надра, і це пояснює її тактику. Ця версія підтверджується дослідженнями іноземних медіа. Докладніше далі. Американське видання National Review звертає увагу на те, що Росія захопила частину українських територій не лише через політичні чи військові причини, а й через їхні природні багатства. Старший науковий співробітник Американського національного центру енергетичного аналізу Террі Вірс зазначає, що на окупованих територіях знаходяться значні поклади корисних копалин. За дослідженням групи СЕКД, вартість українських надр оцінюється у понад двадцять шість трильйонів доларів, з яких дванадцять трильйонів припадає на території, що наразі контролюються Росією або є зоною бойових дій. Україна володіє не лише значними запасами вугілля та залізної руди, а й стратегічно важливими ресурсами, такими як природний газ, нафта, титан, графіт і літій. Останній стає дедалі важливішим через зростаючий попит на батареї для електроприладів. Це дає часткову відповідь на запитання, чому Росія зважилася на повномасштабне вторгнення в Україну і продовжує його попри величезні збитки для своїх економіки і демографії. Приводи для цієї війни надумані, результати для росіян як нації примарні. Боротьба ж за природні ресурси цілком реальна і, враховуючи багаті поклади Сходу України, схожа на один з реальних пріоритетів для Росії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.